Стосовно питання про сновидіння. Сновидіння закладено Богом в генетику нашого єства. Ми спимо, і перед внутрішнім зором постають ті картини, ті події, які відбувалися з нами на протязі дня. Вони відбуваються в дещо такому незвичному, ілюзорному, парадоксальному вигляді. Я скористаюсь своєю книгою «570 запитань і відповіді про православну віру» у відповіді на запитання про сновидіння. Сни мають тонку природу, вони знаходяться в особливому відношенні до часу та простору. До гріхопадіння Адам взагалі він не потребував сну. Через що Господь навів на нього сон, коли мав створити йому Єву. Але коли він заснув за Божою волею, то у сні він побачив пророче видіння, коли Господь привів до нього його жінку. І він сказав: це кістка від кістки моєї, плоть від плоті моєї, і вона назветься дружиною, бо від чоловіка взята, і залишить чоловік батька і матір, приліпиться до своєї дружини, і будуть двоє одне тіло. Тому можна сказати, що ці сни до гріхопадіння, якщо вони бували, то вони бували, звісно, пророчими. Після гріхопадіння сни стали такими парадоксальними, пошкодилися гріхом. І можна сказати, що 98% снів вони такі, знаєте, земні, від всякої марноти дня. 1% від Бога, а 1%, можливо сказати, від сатани. <clears throat> От що говорить нам Священне Писання про сновидіння. Книга Еклесіаста. Бо як сновидіння бувають при безлічі турбот, бо марнота численності снів, як і в многості слів буває багато марноти, тобто від <clears throat> марноти дня. Чи можна довіряти снам? Ну, асирійські царі і фараони єгипетські були язичниками, не довіряли і не могли приступати до будь-якої справи. Ми ж, християни, не можемо довіряти снам, і Священне Писання нам говорить наступне про довіру снам. Надії нерозумного пусті та марні, і безглуздого окрилюють самі сновидіння. Хто вірить сновидінням, скидається на того, що за тінь хапається і за вітром женеться. Це сновидіння згідно з отим, що подоба обличчя в дзеркалі, що від нечистого може вийти чисте, від брехливого що правдиве, ворожба, чарування, сновидіння – речі порожні, бо це маріння вагітної жінки, коли їх у видіннях Всевишній не зіслав, не прихиляйся до них своїм серцем, бо сновидіння багатьох збили з пантелику, і ті, що на них наділися, розчарувалися.